Курс євро в Україні б'є рекорд за рекордом. Євровалюта поступово наближається до позначки п'ятдесят гривень. Скільки коштуватимуть євро і долар цього тижня, розповідаємо у традиційному прогнозі від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance точка ua. Хто ще не підписався на наш канал, не забудьте натиснути на відповідну кнопочку під відео. Середина квітня на світовому валютному ринку та в Україні пройде під знаком продовження торгових цунамі Трампа, засідань Європейського центробанку та Нацбанку щодо відсоткових ставок і грошово-кредитної політики, а також у поточних фінансових розрахунках українського бізнесу з бюджетом. Всі ці фактори діятимуть на курс гривні щодо долара та євро дуже різноспрямовано, що створює серйозну інтригу щодо подальшої поведінки валюти в нашій країні. А ситуація на українському валютному ринку буде повністю контрольована Нацбанком щодо тренду та курсового коридору по долару. Але при цьому щодо курсу євро до гривні вона буде повністю залежною від поведінки пари євро-долар на міжнародному ринку. Саме через дуже велику волатильність пари євро-долар на зовнішніх майданчиках наш Нацбанк у ці дні не матиме особливої можливості оперативно впливати на курс євровалюти. ен бе у просто намагатиметься максимально згладити курсові коливання за допомогою свого впливу на курс долара. Переходжу до цифр і почну з міжбанку. На цей тиждень, за прогнозом Олексія Козирєва, коридор у парі євро-долар буде в межах від один один два до один один тридцять вісім долара за євро. У разі, якщо котирування долара на міжбанку з чотирнадцятого по вісімнадцяте квітня будуть у межах коридору від сорока однієї гривні п'ятнадцяти копійок до сорока однієї гривні сімдесяти копійок, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах цього тижня перебуватиме в межах коридору від сорока шести гривень восьми копійок до сорока семи гривень сорока п'яти копійок. Стрибки курсу євро будуть візитною карткою міжбанку цього тижня. На готівковому ринку більшість обмінників фінансових компаній та банків через зростання курсових ризиків розширять спред по долару в межах від двадцяти до тридцяти копійок, а по євро в межах від двадцяти до сімдесяти копійок. Оптові обмінники працюватимуть зі спредом у двадцять-двадцять п'ять копійок по долару та близько двадцяти-тридцяти п'яти копійок по євро. Крім цього, через ситуацію, що стрімко змінюється на світових ринках, власники обмінників фінансових компаній і банків будуть змушені часто змінювати протягом дня свої цінники, виходячи з поточної ситуації на світових ринках і на українському міжбанку. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від сорока гривень дев'яноста копійок до сорока однієї гривні дев'яноста копійок, а в обмінниках фінансових компаній в межах від сорока однієї гривні до сорока однієї гривні вісімдесяти копійок.
А курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах дуже широкого коридору покупок та продажів від сорока п'яти гривень шістдесяти копійок до сорока семи гривень сімдесяти п'яти копійок. А в обмінниках фінансових компаній цей коридор буде в межах від сорока п'яти гривень сімдесяти копійок до сорока семи гривень шістдесяти копійок. До речі, розгорнуту аналітику від Олексія Козирєва дивіться на каналі Мінфін. Посилання залишу в описанні під відео. Чи перейде євро психологічну позначку п'ятдесят гривень до кінця квітня? Пишіть свої думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за нашу ютуб зброю, вподобайки та дзвіночки. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.